Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про ранню і пізню весну. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Знайомтеся, ця дівчинка – рання весна. По травах шовкових, лісах та дібровах травень блукає, на сопільці грає. І де він проходить, там жито сходить, у садочках пишно розцвітають вишні. Знайомтеся, а це пізня весна. Зустрілись якось рання і пізня весна і стали думати, чим вони відрізняються. Зараз вони про себе розкажуть, а ми порівняємо їх розповіді. Рання весна приходить слідом за зимою, і сонечко тільки починає пригрівати. Розповідь ранньої весни будемо записувати символами. Сонечко тільки пригріває. Дерева тільки починають просинатися. На них з'являються бруньки, а потім листочки. Записуємо: дерева тільки просинаються. Сонечко трішечки прогріло землю і з'являються перші весняні квіти. Ставимо символ перших весняних квітів. Із теплих країв починають повертатися птахи. Повертаються перелітні птахи. Люди знімають зимовий одяг, але ще одягаються тепло.
На вулиці трішки тепліше, але ми ще одягаємо теплий одяг. Люди копають городи та саджають овочі. Запишемо: люди копають городи. А зараз черга пізньої весни розказати про себе. Сонечко вже гарно пригріває. День став довшим. Запишемо: сонечко гарно пригріває. Дерева вже стоять у зеленому одязі, а зелена трава вкрила всю землю. Запишемо: дерева стоять зелені. У парках, на полях, лісах багато квітів. Запишемо: багато різних квітів. У птахів, що повернулися з теплих країв, з'являються дитинчата. У птахів з'являються дитинчата. Бувають дні, коли на вулиці дуже жарко, тому одягаємо літній одяг. Дорослі і малята одягають легкий літній одяг. Городина вже повсходила, і у людей багато роботи і посапати, і полити. Запишемо: городина вже повсходила.
Ну що ж, спробуємо порівняти дві розповіді. Рання весна сонечко починає тільки пригрівати. Пізня весна сонце світить вже дуже добре. Ранньою весною листочки тільки починають з'являтися на деревах, пізньою вже стоять зелені. Ранньою весною з'являються перші ранні квіти, а пізньої квітів дуже багато. Ранньою весною перелітні птахи тільки повертаються, а пізньої в них вже з'являються дитинчатка. Ранньою весною ми ще одягаємо теплий одяг, а пізньою вже вдягаємо літній. Ранньою весною ще копають городи і саджають городину, а пізньою вона вже повсходила, треба її поливати та сапати. Тож, малята, ми з вами вже знаємо, чим відрізняється рання весна від пізньої. До побачення!